Радіо, радіо,
Інформатор F M.
Інформатор F M.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Вітаю, шановні друзі, ви слухаєте Інформатор F M, і вже майже перетягли ми екватор цього літа, і багато хто з батьків вже почав піклуватись про те, як саме наші діти будуть навчатися із вересня цього року. Тому саме сьогодні у нас в гостях Олена Яковенко, заступниця начальника управління освіти департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
І е, сьогодні ми будемо спілкуватись, як саме наші діти будуть е, навчатись із вересня. Мені, як молодому батькові, теж це дуже цікаво. Тому давайте е, е, розповімо спочатку, мабуть, про те, е, на які е, саме форми поділене навчання буде. Змішана, дистанційна, очна. Давайте спочатку, мабуть, розповімо, що таке змішана форма навчання.
Добре. Ну, говорячи і порівнюючи навчання з минулим роком, говоримо про те, що в минулому році ми працювали дистанційно, було відповідне рішення міської ради. На минулому тижні було прийнято на тридцять дев'ятій сесії міської ради рішення щодо змішаної форми навчання. Що ж це таке? Це поєднання офлайн уроків, тобто уроків за партою, <clears throat> і дистанційних уроків. Єдине, що скажу, автономія закладів, організаційна автономія, кадрова автономія, то ми лише рекомендуємо і пропонуємо певну модель. <clears throat> Певна модель – це ми пропонуємо відповідно до санітарного регламенту розпочинати навчальний рік, вибачте, <clears throat> навчальний день не раніше восьми ранку. Тобто перша зміна, щоб розпочинала навчання з восьми ранку і умовно по сорок хвилин уроки для учнів початкової школи.
Угу.
Якщо говоримо про другу зміну, пропонуємо її розпочинати з дванадцятої нуль нуль, а по санітарному регламенту не пізніше чотирнадцятої написано, і це приблизно п'ять уроків за розкладом. Але, знову ж таки, тут треба розуміти на місцях керівникам специфіку закладу, кількість посадкових місць в укритті, саме від цього робилися розрахунки, і уже тоді готувати розклад уроків. Але не тільки це. Важливо, що дійсно рішенням міської ради визначено змішану форму навчання.
Але право батьків залишається за ними. Обрати змішану форму, віддати дітей за парту, чи то залишити на дистанційному навчанні, як в минулому році, чи взагалі обрати індивідуальну форму, це екстернат або сімейне навчання.
Тобто, я от, ми з вами поза ефіром спілкувалися, і я зараз просто скажу для людей простими словами. Для вас створили всі можливі умови для того, щоб ви самі обрали, яким чином ваша дитина буде навчатись, правильно?
Дійсно, і лише так, чому ми і важливо вже зараз роз'яснити правильно батькам на місцях. І батьки виважено повинні продумати всі нюанси, де зараз знаходиться дитина, за містом, за кордоном, вдома, як далеко запропоновано саме той заклад та будівля, в якій буде організовано навчання, тому що цим рішенням також затверджено план розміщення учнів в окремих будівлях закладів.
Добре, про змішану ми вже пояснили. Ну, так, <laughs> поверхнево, але, в принципі, я вважаю, що всі зрозуміли. Давайте про дистанційну. Що таке дистанційна форма навчання?
Дистанційне навчання вже маємо певний досвід, і батьки, і педагоги, тому що ще від ковіду і минулі, позаминулі роки вже за цією формою організовували роботу. Це в синхронному або асинхронному режимі викладання освітнього процесу через застосування сучасних інформаційно-комунікаційних технологій на електронних освітніх платформах. Зрозуміло, що кожен заклад, знову ж таки, маючи автономію, педагогічною радою визначає, які це будуть освітні платформи. І вже тоді на них викладає матеріали, уроки, тобто таким чином організовує роботу.
Ну, тобто, як весь минулий рік ми навчалися, так і будемо, будемо мати можливість навчатися дистанційно.
Так.
Добре, а про індивідуальну форму навчання, оце дуже цікавить.
Індивідуальне навчання е, також в умовах воєнного стану відрізняється вже в положенні саме вимоги категорій, кому може організовуватись. Одна з категорій – це ті діти, які за кордоном. Це екстернат і сімейне навчання. Але відмінність екстернату і сімейного навчання е, однакове те, що діти навчаються самотужки, як уже батьки вирішать, чи то там десь знаходять вчителів, які до них приходять, чи діти кудись ходять, чи самотужки вивчають діти. А тоді екстерном, коли навчаються, то наприкінці навчального року, отримавши консультації у своїх вчителів у школі, пишуть контрольні роботи і отримують річне оцінювання. Сімейне навчання двічі на рік треба отримати такі консультації в кінці першого семестру, другого семестру, виводять, пишуть контрольні роботи, виводяться оцінки семестрові і річні.
А дуже багато було запитань від моїх знайомих, від моїх колег і особисто від мене щодо очної системи навчання. Ми їх зараз, мабуть, всі не будемо з вами проговорювати, тому що я розумію, що умови створені і запитання треба задавати вже школі. Правильно? Ну так, будуть харчувати чи ні.
Так.
Е,
Будуть.
ось.
Будуть харчуватися, ми можемо сказати.
<laughs> І це, і це.
Тому що відповідно до програми розвитку освіти прописано, що навіть пільгові категорії у нас перші, четверті класи – це пільга, безкоштовне харчування дітям. І пільгові категорії прописані, не буду зупинятись, які це також залишається безкоштовне харчування для дітей з п'ятого і старших цих категорій. Тому будуть. Єдине, що знову ж таки не аутсорсинг, а кейтеринг.
Угу.
Тобто про ті бокси, ланчбокси, про які ми говоримо, і отут уже наразі здійснюється процедура закупівлі цих послуг.
Отже, батьки, не переживайте, ваші діти будуть нагодовані, будуть у безпеці, а про безпеку ми зараз поговоримо. А, не може школа брати дітей на очне навчання, якщо вона не забезпечена укриттям, вірно? Отже, таке питання. Скільки е, наразі у нашому місті укриттів у закладах освіти?
У закладах загальної середньої освіти облаштовано сто шістнадцять укриттів, але хочу зазначити, що облаштовано максимальна кількість укриттів, які можливо було облаштувати. Вони облаштовані в підвальних приміщеннях, там, де була на це можливість і відповідні висновки Де Ес Ен Ес. Рекомендовані ці були підвальні приміщення для того, щоб там облаштувати укриття. На сьогодні уже без зауважень такі акти мають сто десять укриттів. Тобто, якщо брати, ну це максимально вже всі, і допрацьовуємо окремі нюанси ще в декількох укриттях, але ну, максимально всі-всі сто шістнадцять готові. Нюанс. сто шість із них будуть приймати учнів, а десять укриттів – це невеликі за обсягом посадкових місць, це тільки для педагогів. Тобто, фактично, педагоги і персонал школи можуть знаходитися у цьому закладі освіти, проводити звідси дистанційні уроки, але учнів приймати не можемо. Тому ще раз повернусь до того плану. У нас є із цих е, закладів, тобто у нас шістдесят шість закладів, які мають облаштовані укриття і будуть організовувати освітній процес у себе на базі з розрахунку посадкових місць в укритті, а сорок закладів будуть приймати до себе в будівлю ще заклади, сорок шість закладів. І от їм між собою треба такий план спільної роботи скласти, організацію освітнього процесу. Ну, не потрібно скласти, вони вже його склали і нам подали проекти цих планів. Але вони скоригуються, тому що е, наразі важливо зрозуміти батькам, виважено е, вирішити, так офлайн чи онлайн буде навчатися їх дитина, написати відповідну заяву, подати її директору школи з п'ятнадцятого по двадцяте серпня. Для того, щоб з двадцятого серпня за оцей тиждень перед початком навчального року у школі вже зрозуміли комплектування класів, хто як із дітей буде вчитися, і склали відповідний розклад уроків. Тому що і педагоги переживають, не тільки батьки, як їм все це фізично, якісно змогти.
До речі, так, я заповнював ці анкетки. Батьки, якщо ви цього ще не зробили, зробіть це у найближчий час, тому що це важливо, щоб ви потім не питали: ой, а що ви мене не попередили, ой, а що мені не сказали. Там всі питання є. Ви можете завдати питання, вам на них дадуть відповідь, все буде. До речі, Олено, щодо відповіді, де можна дізнатись, ну, вже ми з вами так поверхні, поверхньо обсудили цю всю історію, де можна дізнатись детальну інформацію щодо, як буде проходити навчання із вересня і яким чином будуть проходити роз'яснення для батьків?
Хочу сказати, що в червні так дійсно ми проводили опитування. І п'ятдесят сім відсотків тоді захотіло батьків, щоб їхні діти вийшли офлайн. Але ж все може змінитися. І отут важливо не просто заповнити анкету, а написати заяву, у зручний спосіб подати директору. Чи то по вайберу, чи то в Телеграм, чи то наручно в паперовому вигляді, але подати цю заяву. Я обираю змішану форму, чи я обираю для дитини дистанційне навчання, чи індивідуальне навчання, форма екстернат, чи то сімейна форма домашнє е, навчання. І е, ми уже от е, сьогодні, сьогодні зустрічаємося управління освіти на районних батьківських конференціях, зустрічаємося з представниками батьківських колективів по два е, представники від кожної школи прийдуть до нас на такі зустрічі, де ми будемо давати відповіді на запитання. На минулому тижні ми проводили опитування, більше трьох тисяч запитань задали батьки, е, знову ж таки. І от тепер ми на них спробуємо дати відповіді. Якщо вони будуть ще, ще будемо зустрічатися, додатково писати. Знімаємо відповідні відеоролики, викладаємо для того, щоб роз'яснити тим, хто не прийде. Але <clears throat> в будь-якій ситуації все одно треба звертатись до керівника.
Тобто у будь-якому разі перша інстанція – це директор школи, далі департамент гумполітики Д М Р. Вірно? Оленочко, величезне дякую вам за спілкування, дякуємо за вашу роботу, наснаги вам. Ну і нам усім скорішої перемоги, миру, і щоб наші діти могли навчатися спокійно і, і під мирним небом, і дуже якісно.
Дякую, дякую. Під мирним небом. Так, дякую.
Дякую.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.